Усім привіт! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і ця історія про стосунки між батьками та дітьми. Моя мама з татом все життя мешкали у селі. Я перебрався до міста, коли вступив до університету. Після отримання диплому повертатися до села не було жодного сенсу. Я швидко знайшов роботу, винаймав житло, планував завести жінку та будувати сім'ю. Так все і сталося. Мені було 30, коли я одружився, і 31, коли став батьком. Зараз моїй донечці вже 5 років. Рік тому не стало мого батька. Він захворів на запалення легень. Пізно звернувся до лікарів через свою впевненість у здоров'ї та народну медицину. Ми довго намагалися його врятувати, та нічого не допомогло. Мама залишилася сама у селі біля великого господарства. Я одразу запропонував їй переїхати до нас у місто, але вона категорично відмовилася. А що скажуть сусіди у селі на те, що хата пустує, що город не засаджений, що худоби немає? Де ж таких господарів бачили, які покидають свій будинок? Був її головний аргумент. Та я знав, що їй буде важко, тому вирішив знайти когось з місцевих, хто б допомагав їй час від часу за гроші. Та коли її сусідка прийшла допомагати їй, то моя мама влаштувала ще той скандал. Мені такі хазяйки в господарстві не потрібні, щоб я її тут більше не бачила, кричала вона мені у слухавку. Я її наступного разу мітлою гнати буду. Навіть не знаю, що робити далі. Не хочу дивитися, як моя мама гробить своє здоров'я через те, що скажуть сусіди. Звісно ж, що переїхати до неї я також не можу. Хто ж покине все у місті та переїде до села? Дружина навіть пропонувала забрати її силою. Та я знаю свою маму, вона таке влаштує, що всі будуть нераді. Поки що вирішив частіше до неї навідуватись, якось потрохи розпродувати її велику господарку, щось змінювати. Може, так, маленькими кроками вдасться її вмовити і переселити до нашої квартири. Підмовити дочку, запросити бабусю до нас на кілька днів на свята. Правду кажуть, зі старими, як з малими. Потрібно вигадувати різні байки, щоб добитися свого. В коментарях, будь ласка, пишіть, як ви думаєте, як все ж таки правильно синові вмовити маму, щоб вона погодилась переїхати до нього.